Зараз відбувається економічна революція, яка буде нелегкою, заявляє Дональд Трамп, президент Сполучених Штатів. Але, зрештою, США прийдуть до історичного результату, обіцяє він. А поки що тисячі протестувальників заполонили вулиці американських міст, виступаючи проти політики Трампа. Понад тисячу двісті акцій одночасно проходять в усіх п'ятдесяти штатах. Також протести пройшли у Франції, Канаді, Німеччині, Мексиці та інших країнах. А конгресмен демократ США Ел Грін заявив, що протягом наступних тридцяти днів висуне імпічмент Трампу. Про це пише The Hill. Трамп з усіх сил намагається увійти в історію і як миротворець великий, і як реформатор. І, судячи з усього, він в історію війде, але як руйнівник, лузер, невдаха в політиці, котрого копняком випруть з цієї політики, з посади президента, і тільки й буде про нього пам'яті, що він намагався розвалити Америку і нашкодити усьому світу.